Вітаю вас на каналі Місячна країна. Наприкінці травня на Сонці стався потужний спалах, який завершився великим викидом плазми, частина якої була спрямована у бік Землі. Про це повідомив Центр прогнозування космічної погоди. Очікується, що потік сонячної матерії досягне нашої планети першого-другого червня та спровокує магнітну бурю, яка буде з часом посилюватися. Так, з ночі першого червня магнітосфера буде збуджена і протримається у такому стані до обіду. Далі справжній магнітний шторм очікує на нас другого червня, з ночі і далі усю добу. Прогнозується магнітна буря рівня Г два, яка швидко посилиться до Г три, тобто досягне сильного рівня. Ввечері інтенсивність зменшиться до Г один і утримається до кінця доби. Ця потужна магнітна буря відповідає червоному рівню небезпеки, який може викликати мігрені, сильну втомлюваність або слабкість, дратівливість, а також порушення сну у чутливих людей. А ще існує ризик перебоїв у роботі радіозв'язку та джі пі ес. третього червня також прогнозується магнітна буря рівня Г один. А далі четвертого, п'ятого та шостого червня прогнозують магнітні хвилювання, які, хоч і не будуть такими інтенсивними, проте залишаться відчутними, особливо для метеозалежних людей. Це може проявлятися у вигляді головного болю, підвищеної втоми, порушень сну або змін артеріального тиску. Далі магнітна буря рівня Г один середньої сили також прогнозується на чотирнадцяте червня, а далі на двадцять четверте і двадцять п'яте червня. Магнітні хвилювання середньої сили будуть двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. І вони, хоча й не будуть інтенсивними, проте залишаться відчутними. У людей можливі перепади тиску, прискорене серцебиття, відчуття тривоги чи роздратованість. У дні підвищеної сонячної активності варто зменшити фізичне та психоемоційне навантаження, більше відпочивати та уникати стресових ситуацій. Тож будьте обережні першого, другого, третього червня, а також обов'язково чотирнадцятого та двадцять четвертого і двадцять п'ятого червня.